ТСН Тиждень з Аллою Мазур. У неділю.
Ми знову поруч, щоб розповідати вам вражаючі історії незламних людей. Ми працюємо, щоб фейки не впливали на ваші рішення, щоб кожен міг роздивитися сенс речей і вчинків.
У цьому ефірі військовий квиток в обмін на закордонний паспорт. Як поділити захист держави між тими, хто поїхав, і тими, хто лишився, і чи сприятиме цьому надання консульських послуг? Закрите небо, довга рука атакамс і свинцеві дощі для окупанта. Як очікувана допомога США змінить тактику ЗСУ і чи встигне зупинити найближчий ворожий наступ? Як вийшло, що вся побутова техніка у радянських квартирах виявилася краденою? І чому холодильники, пилососи і телевізори в СРСР – це заслуга не інженерів, а шпигунів? Історичний детектив ТСН тижня. Розкриваємо неприємні секрети.
Головні події, щоб кожен знав, чого чекати і міг розраховувати на правду і справедливість.
Більше 25 років довіри та досвіду. ТСН Тиждень з Аллою Мазур. У неділю о 20-й.